Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Сьогоднішній випуск буде дуже коротким, передноворічним. Власне, ми проводжаємо 2023 рік і хочу побажати нам всім у 2024 році наступного. По-перше, це повернутися до консенсусу, щоб ми знайшли порозуміння один з одним, тому що рівень і накал чвар вже зайшов занадто далеко. З першого, власне, витікає друге побажання – це, знову ж таки, повернутися до згуртованості. До згуртованості всіх на кожному рівні, незалежно від того, де ми, як ми говоримо, які думки висловлюємо. Тому що я думаю, що саме в цьому багатоманітті була наша основна і ключова сила, особливо в перший рік війни. На сьогодні ми бачимо ось певний однополярний вектор, який, як на мене, не зовсім відповідає українським реаліям і духу українства, якщо так можна сказати, тому що я цілком переконаний в існуванні так званого ефекта метелика. Ви знаєте, що є теорія ефекту метелика, коли якась неважлива, незначна подія через ланцюжок інших подій може призвести до якихось глобальних змін. Тобто, наприклад, якщо метелик злетів із землі, через змах свого крила, наприклад, розвіяв якийсь пил, який був на ґрунті, в цей час проходила людина, побачила, що щось блищить, почав роздивлятися, це, наприклад, виявився якийсь метал, умовно кажучи, бронза. І почав добувати цю бронзу, робити інші знаряддя праці. І ось такий взмах метелика привів до того, що з кам'яного віку ми, умовно кажучи, перейшли в бронзовий вік або в металевий вік, де людство почало зовсім по-іншому вже розвиватися. І ось, власне, через плин століть дійшло до того розвитку, в якому ми є зараз. Тобто я не виключаю, що коли ми залишаємося згуртованими, незалежно від того, де, хто і як, але, наприклад, ми допомагаємо ті, хто лишається за кордоном або в тилу, донатять, матеріально забезпечують, підтримують якісь волонтерські організації, напряму підтримують військові, так чи інакше беруть участь у розвитку країни, це все може розглядатися як повноцінний ефект метелика. Ми ніколи не знаємо, чий донат, із якого зарубіжжя, із якої домівки, від якого українця, можливо, буде якраз фінальною краплею для якогось тотального перелому у війні. Ми не знаємо, який донат ким зроблений і від кого. Наприклад, на цей донат буде закуплений реанімаційний автомобіль, який врятує життя якогось нашого воїна, який в майбутньому, можливо, стане ключовою фігурою, наприклад, в політиці або в економіці, або навпаки, це буде закуплений якийсь дрон, або якесь обладнання, яке буде мати вирішальне значення в ході війни. Тому я думаю, що нам треба повернутися до витоків саме згуртованості, оскільки внутрішні чвари вже дійсно перевищили всі можливі і допустимі рівня. Ми повністю занурилися в якесь безкультур'я, ми почали нецензурно висловлюватися по будь-якому приводу, ми почали одразу сперечатися, кричати, ми перестали чути один одного, ми перестали задавати собі правильні питання. Тому, як третє побажання, я бажаю, щоб ми повернулися до раціонального мислення, до того, що ми можемо задавати самі собі питання і логічно давати відповіді, що краще, на якому етапі що зробити, які вигоди країна отримає від того, від тієї чи іншої дії. Звичайно, я кожному бажаю стійкості і витривалості, в першу чергу всім силам оборони і, звичайно, в першу чергу тим, хто зараз на фронті. Ті, хто залишається в тилу, як в Україні або за кордоном, це знову ж таки також бути стійкими, підтримувати і не втрачати зв'язок, незважаючи на можливі лозунги і гасла, які зараз лунають в українському інформаційному полі. Тобто, не дивлячись на всі, назвімо так, буквально інформаційні війни і атаки, треба зберігати певний холодний розум і задавати питання, для чого це робиться, чому це робиться, чи правильно, що це так робиться, як я можу правильно реагувати на ту чи іншу інформаційну подію і, знову ж таки, залишатися холодними. Ми, зі своєї черги, виконуючи якраз той самий ефект метелика, можемо підтримувати тих, хто знаходиться в безпосередній небезпеці на лінії зіткнення. Тому, як завжди, останнім часом ми оголошуємо прямий збір гострим картузам, які зараз збирають на 50 FPV-дронів із тепловізійними камерами. Треба зібрати 1 мільйон гривень. Ми зараз вже зібрали понад 380 тисяч, минулого тижня було всього 150, тобто ми всі неймовірні. Я дякую всім за допомогу. В цьому зборі є велика участь всієї нашої спільноти. Тому, керуючись, принаймні, здоровою логікою, глуздом і тим самим ефектом метелика, я закликаю всіх так само долучитися. Цей збір є прямий, тут немає ніяких жодних посередників. Кошти напряму надходять на банку Монобанку підрозділу «Гострі картузи». Також я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском всі посилання і картку напряму підрозділу «Гострі картузи». Нам треба зібрати 1 мільйон гривень, щоб виконати дану ціль. Ну і, звичайно, все ж таки завершую цей випуск побажанням, щоб ми з вами зустрілися в 2025 році. Чому кажу зустрілися в 2025 році? Бо це буде означати, що ми все ж таки пережили з вами 2024 рік. Ми його вистояли і ми залишилися. Тому всім бажаю стійкості на своєму рівні, сили духу, наснагу, звичайно, здоров'я. Бережіть один одного, допомагайте один одному, підтримуйте і зберігайте раціональний погляд на всі речі. Всіх ще раз вітаю із настанням 2024 року, із Різдвом Христовим, і нехай фортуна буде з нами у 2024 році. Капіталізуйтесь, друзі, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось!